Мирного спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про е, бузиновий квас, про вже готовий бузиновий квас. Багато хто з вас готує за моїм рецептом бузиновий квас, і кілька глядачів мені написали, чому через кілька днів квас стає тягучий, як кисіль, чому не відбувається бродіння. Шановні мої глядачі, я справді не знаю, що вам відповісти, тому що щороку готую по два-три відра бузинового квасу і ні разу ще він не став тягучим. Ще кілька глядачів написали мені, чому я ні разу не показала готовий бузиновий квас. От, подивіться, оце вже готовий бузиновий квас. От, гляньте, який він. Скажу одразу, прозорим він не буде, тому що це бродіння, і тут не буде прозорий напій. Він буде мати ось такий колір. Колір квасу. Світлий колір світлого квасу. Подивіться, бачите? От, проціджую через ситечко. Ну, я звідси цвіт бузини вже прибрала, лише одне суцвіття плаває. От, подивіться, бачите? Ось такий він, бузиновий квас. Не тягучий, все як має бути. Гляньте, от. Бачите? От видно, як він переливається. Він не тягнеться, як кисіль. От, все добре. І квас, до речі, справді дуже смачний. Чому він тягнеться, я справді не знаю, що вам відповісти, тому що в нас такого ще ні разу не було. Можливо, хтось з глядачів напише свою думку, чому бузиновий квас добре не переброджує, а починає тягнутися. Він дуже смачний. Він зараз такий справді освіжаючий, він пощипує, тому що він же у нас стоїть шостий день. От. Квас справді дуже смачний. І чому він не вдається, я справді не знаю, що сказати. Не знаю, тому що ну, ну, в мене такого ні разу не було. Для тих глядачів, хто сьогодні вперше потрапив на мій канал і ніколи не готував бузиновий квас, в описі під цим відео я залишу посилання на відеорецепт, де саме я показувала, як його готувати.